Герої не вмирають, герої поміж нас. Вони живуть в наших серцях. Швець Віктор Миколайович, Герой Небесної Сотні, Герой України, народився 8 за паспортом 3 жовтня 1955 року у місті Києві в родині службовців. Народжувався в муках 5 днів і життя прожив складне. Матір, Швець Надію Іванівну, забрали в лікарню з пологами 3 жовтня, а синочок народився 8 жовтня. Так склалось, мати героя теж свого роду була героїнею. Під час війни, виїхавши у складі працівників заводу, який виготовляв зброю в Узбекистан, працювала задля перемоги над фашистами. Жили в землянках, ночували часто в цеху попід станками. Була донором, ще й будучи пенсіонером. Почесний донор, ветеран праці. Тато, працюючи водієм, застудив спину. Лікарі невдало взяли пункцію, як результат – параліч однієї сторони. Жили скромно, але дружно. До 1967 року родина проживала в Солом'янському районі міста Києва. Після отримання батьками квартири переїхали жити на Воскресенку, де Віктор в 1973 році закінчив спеціалізовану загальноосвітню школу номер 98. Хлопчик ріс дуже допитливим, цікавився радіоконструюванням, відвідував гурток, любив музику. Це захоплення привело його до Київського міського палацу піонерів, грав на кларнеті та займався веслуванням. У 1973 році Віктор був призваний на строкову службу до міста Дніпропетровська в танкові війська снайпером. З огляду на достойні результати у веслуванні викликався до Києва для проходження служби в спортроті Київського військового округу. На всіх змаганнях завжди захищав честь Київського військового округу. На рахунку спортивних досягнень багаторазові перемоги і призові місця. Чемпіон України, Радянського Союзу, Європи і нарешті член Олімпійської збірної 1980 рік від Збройних сил Радянського Союзу. Згадуючи про Віктора, спортсмени кажуть, що він був занадто правильним, а для деяких, трошки молодших, в усьому взірцем. У 1974 році одружився. Кохану дружину звати Тамара. У 1976 році у молодого подружжя народився синок, якого назвали Ігорем. У 1977 році родина поповнилась донечкою Оленкою.
По закінченню спортивної кар'єри Віктор служив в Київському військовому артучилищі, закінчив курси телерадіомайстрів, що посприяло отриманню майстерності для подальшої служби старшим мічманом на підводному човні та в Київському морському політичному училищі. 26 травня 1992 року помер тато Віктора, Микола Антонович. А 29 липня цього ж року в родину прийшло ще одне непоправне горе – важка травма 16-річного сина. Тяжке випробування тривало більше 13 років. Весь цей час син був прикутий до ліжка. Разом з дружиною Віктор самовіддано доглядав сина. Подружжя намагалось робити все задля допомоги синочкові. Спочатку 3,5 роки за сином доглядала дружина Тамара, а згодом, щоб доглядати за синочком, чоловік вийшов на часткову пенсію. Не всі мами доглядають так за своїми немовлятами, як Віктор за синочком Ігорем. Майже власноруч зводив будинок, що було мрією синочка. Та, на жаль, син не дочекався переїзду до нового будинку. Відрадою для родини та спасінням під час хвороби сина стало народження янголятка внучечки Валерії. Останні роки свого життя працював на фірмі, збираючи італійські дороговартісні меблі. Гарно виходило, і йому це подобалось. Віктор з дружиною вболівали і брали участь у помаранчевій революції, а з листопада 2013 року почали регулярно відвідувати віче на Майдані, приносячи теплі речі, білизну та їжу. Кожного дня ходити на Майдан не вдавалося через травму онучки, перелам хребта. Проте Віктор таємно відвідував Майдан. При цьому говорив, що йде купувати запчастини для машини, яку він ремонтував. На Майдан пішов допомогти молоді, яка гордо стала на захисті честі й гідності українців, свого майбутнього. Великою психологічною травмою для родини Віктора Швеця стало вбивство Сергія Нігояна, єдиного сина батьків, які втекли від однієї війни, а на другій той самий ворог, Росія, вбила їхню надію на майбутнє. 18 лютого 2014 року Віктор дізнався з новин про розстріли в Маріїнському парку та біля Верховної Ради України. Вдома чоловік залишатися не міг. Він востаннє пішов на свій Майдан, звідки більше не повернувся. Тоді він суворо звернувся до дружини, щоб залишалась вдома, а сам пішов. Вони декілька разів ще розмовляли по телефону. Після 7-ї години вечора зв'язок обірвався. А близько 23:00 Віктор вийшов на зв'язок та на запитання дружини, де він і що робить, тричі відповів, що з ним все добре. Потім сказав, що там дуже шумно, і відключив телефон.
З відео, яке виклав киянин, поранених беркутівцями виносять з Майдану щохвилини, зрозуміло, що пораненого Віктора поклали на піддон між сценою і стелою напроти флагштоку, потім винесли з Майдану на вулицю Михайлівську. Звідти чоловіка забрала швидка. Віктор Швець помер близько першої години ночі в швидкій від кровотечі, викликаної двома кульовими пораненнями. Швидка доправляла чоловіка до лікарні швидкої допомоги. Ніч з 18 на 19 лютого потім назвали ніччю апокаліпсису. За результатами свідчень на судах та з огляду на те, що 18 лютого було оголошено АТО Майдану, стало зрозумілим, що відстоявши тоді Майдан, відстояли вторгнення ворога саме в столицю України – Київ. Сім'я для Віктора була святинею, особливо дівчатка, яких він обожнював понад усе. На останні кошти купував подарунки для дружини, донечки і внучечки. Вона в родині вважалась найменшою донечкою. А коли дітки були маленькими, то з усього світу, де був у відрядженнях, навіть позичаючи кошти, купував подарунки та такі, що інші не мали, наче компенсовував свою довготривалу відсутність. Діти щедро віддячували взаємною любов'ю. А на новорічні свята у Мурманську, коли цукерки продавали по талонах, виконуючи почесну місію Діда Мороза, розносив діткам співслужбовців пристойні подарунки з цукерками, які дружина Тамара присилала з Києва поштою для всієї команди підводного човна із 120 військових членів команди. Віктор Швець був всебічно розвиненою людиною. Полюбляв грати в настольний теніс, волейбол, рибалити. Навіть у довготривалий похід на підводний човен брав із собою спінінг. Майстрував телерадіоапаратуру, на спортивному велосипеді задля задоволення їздив на роботу. Конча-Заспа, Солом'янська площа, Конча-Заспа. І з превеликим задоволенням ходив по лісі, збираючи гриби, навіть коли їх було обмаль. Щороку збирали березовий сік і робили квасок з фруктами. Був фізично здоровим і статним. Патологоанатом після вбивства при спілкуванні сказав, що він був кремезною людиною за станом всіх його органів. Похований герой в селі Гатне Київської області. На кладовищі родиною встановлено і освячено пам'ятник з усіма атрибутами Майдану. На похоронах досить молоді чоловіки, прощаючись зі сльозами на очах, дякували за те, що Віктор вийшов на захист їхніх дітей та їх майбутнього. Любив людей, обожнював дітей і дружину, шанобливо ставився до старших, мав віддану подругу мисливську собачку Білу Лайку. Якщо хтось просив про допомогу, то спочатку йому, а потім собі.
Навіть через 10 років клієнти, яким збирав меблі, розшукуючи Віктора, говорили, що кращого майстра і людини не зустрічали. На будинку сільради волонтерами урочисто відкрито пам'ятну дошку. Також пам'ятну дошку встановлено та урочисто відкрито на фасаді середньої загальноосвітньої школи номер 98 у місті Києві, де навчався герой. В селі Гатне встановлено і відкрито меморіал Небесної Сотні і героям сьогодення, мешканцям Гатного. Починаючи з 2017 року, на честь Героя Небесної Сотні Віктора Швеця організовані і проводяться змагання: Чемпіонат України та Кубок міста Києва з академічного веслування. Президент Федерації з академічного веслування під час обговорення проведення змагань розповів хвилюючу історію з його дитинства. Будучи юнаком, повертався з тренування і на ті 5 рублів, що йому матуся дала на перекус, зайшов в ігровий клуб, з якого його за шкірки вивів Віктор Миколайович, сказавши при цьому, що спортсменам там нічого робити. Говорив, що все життя згадує і дякує, що не став залежним і має хороших, здорових діточок. А ще йому багато разів пропонували займатися ігровим бізнесом, але коротка настанова авторитетного спортсмена стала значущою на все життя. За громадянську мужність, патріотизм, героїчне відстоювання конституційних засад демократії, прав і свобод людини, самовіддане служіння українському народу, виявлені під час Революції Гідності, указом Президента України від 21 листопада 2014 року Віктору Швецю було присвоєно звання Героя України з відзначенням орденом «Золота зірка» посмертно. 4 липня 2015 року патріарх Філарет нагородив героя почесною медаллю за жертовність і любов до України посмертно. 8 травня 2016 року під час служби Божої в соборі Святого Юра у Львові подвиг героя було відзначено грамотою Верховного архієпископа Української греко-католицької церкви Святослава Шевчука посмертно. Герої, які відстоювали честь і гідність українського народу, назавжди мають бути у нашій пам'яті. Пам'ять про загиблих на Майдані було вшановано відкриттям стендів Небесної Сотні в приміщенні КМДА, на мурі Михайлівського Золотоверхого собору і освячено його святістю Філаретом та в ліцеї імені Івана Богуна. На алеї Героїв Небесної Сотні, починаючи від Хрещатику, встановлені фото всім героям Небесної Сотні.
Біля верхнього виходу з метро Хрещатик майданівцями увічнено події Революції Гідності пам'ятним хрестом, екуменічною капличкою на честь архистратига Михаїла та встановлено гранітні плитки з фото героїв. Також встановлено дзвін, звуки якого нагадують про героїчну боротьбу українського народу за гідність у 2013-2014 роках. Спілкуючись з молоддю в один із днів пам'ятних подій Майдану, Святослав Шевчук, глава Української греко-католицької церкви, назвав місцину біля пам'ятного хреста українською Голгофою. Небесна Сотня – гідні сини української нації, велич українського народу, святість української матінки землі. Сяйво душ Небесної Сотні осяває нам шлях до майбутнього і буде сяяти доти, доки ми будемо про них пам'ятати. Вічна пам'ять героям. Вдивляючись в обличчя всіх і кожного з них, героїв Небесної Сотні, відчуваєш те тепле сяйво їхніх душ, яке вони випромінюють, осяваючи нам, жителям планети Земля, шлях до світлого майбутнього. Станьмо достойними їхньої жертовності, утілимо в життя їхні мрії. Найкращі йдуть першими. Вічна слава і шана героєві!